Добрий вечір. Вітаємо вас в студії телеканалу ВІККА. Це програма «Арт-четвер. Дійові особи». І сьогодні ми поговоримо про балет. Дуже близька для мене тема, тому що я інколи, коли танцюю, мені кажуть: «Дімон, що за балет?» <laughs> Ну, а якщо серйозно, то у нас у гостях Марія Похілько та Денис Горбенко. Це хореографи і засновники однієї з перших професійних балетних шкіл в Черкасах. Вітаю вас, добрий вечір.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Розкажіть, будь ласка, про свою школу трішки. Чи є вона дитячою повністю, чи частково, як вона називається?
Называется балетная школа MD School. Открыты мы вот уже почти 3 года. Набираем деток от 3 лет и старше. Ну, больше детская школа. Основной наш состав — это дети от 3 до 13 лет. Есть группы для взрослых, ну, только растяжка, только мы тянем, немножко подкачиваем мышцы, больше мы от взрослых не требуем.
А від діточок більше можна щось просити?
Да, у детей занятия длятся 2 часа.
3 роки і 2 години?
Нет, нет.
Нет,
Ні, трошки старші, так, діти?
Да.
да, от 5.
Окрема програма для менших, правда?
Да-да-да, дети маленькие как бы учатся координации и слушают музыку, учатся слушать музыку.
Дітям подобається, вони розуміють, що вони ходять на балет.
Да, им нравится, очень любят балет. Для этого надо влюбиться в балет, чтобы его понимать.
Многие, которые самые даже маленькие, уже там 3 года, 3,5 года, говорят: мама уже просят нас, когда уже занятия, вот завтра у меня есть занятия, когда мы уже пойдем.
Уже мечтают о костюмах.
Мабуть,
Каждая девочка мечтает о красивой балетной пачке, и есть к чему стремиться.
сьогодні ми побачимо декілька гарних балетних пачок. Дівчата будуть виступати, так, ваші вихованиці.
Да.
Скажіть, чи розділяють поняття ті, хто приходять, або взагалі в Черкасах розділяють поняття бальної школи і бальних танців, балетної і школи і бальних танців, тому що, ну, просто я не просто запитую так, не просто так. Багато хто не розділяє. Ви з таким зіштовхувались?
Да, сталкивались, да.
Мы как только вот начинали, как только приехали, только вот открывались перед открытием, раздавали всем рекламы, объясняли, да, у нас всегда говорили: о, у вас бальная школа, вот когда там к вам прийти, как у вас с партнерами там и так далее.
З поясненням «зірочка».
Мы объясняли каждому, что это вот балетная школа, это совсем другое, не обязательно там девочке нужен партнер вот так вот сразу. То есть мы ходили вот каждому, каждому все объясняли, там минут по 5, по 10, кому как, стояли, общались, набирали потихоньку, знакомили, скажем так, черкащан.
Ну, люди розуміють і потім кажуть: окей, це балет, класичний балет, так я розумію?
Да, классичный.
Угу. Ну, добре, що ви несете знання в маси. Давайте, так, якщо ви не проти, подивимося, у вас декілька номерів і продовжимо розмову.
Да, у нас уже...
Добре, який буде перший номер?
Да.
Выступит Волошина Алина, ей 6 лет, она к нам уже ходит 2 года и покажет вариацию редисочки с балета «Чиполлино».
Чудово, давайте подивимось.
Клас, дякуємо. А, ну так, уклін, звісно. Дякуємо тобі. Прошу вас. Хочу нашим глядачам сказати, що це не звітний концерт, просто до нас прийшли в гості чудові люди і показують, чого вони навчають дітей. Власне, 6 років, так?
Да.
Щойно була дівчинка, їй 6 років. Як звати?
Алина Волошина.
Аліна Волошина, запам'ятайте, Аліночко. Добре, я хотів вас запитати, як давно ви хореографи. Дуже приємно було споглядати, як ви там стояли в куточку і показували всі рухи, станцювали з Аліною взагалі все, що вона <laughs> танцювала щойно. Це дуже мило насправді.
Это поддержка.
Так, це підтримка.
<laughs>
І звісно, що ви хвилюєтесь на звітних концертах так само, можливо, трішки більше навіть, ніж ваші вихованці. Як давно ви хореографи, як давно ви цим займаєтесь?
Я работаю очень давно с детками, еще даже когда обучалась в балетной школе, у меня уже была практика работы с маленькими детьми, а потом мы жили в Киеве, тоже работали, а потом переехали сюда и уже открыли свою школу.
Розкажіть, будь ласка, де ви в Черкаси приїхали, щоб відкрити тут школу, а до цього ви навчалися, де, розкажіть нам.
Я училась в городе Симферополе в балетной школе, там немножко танцевала в разных спектаклях, потом поехала в Киев учиться на педагога-хореографа, отучилась, и потом случилось так, что мы в это время познакомились с Денисом, и у нас такая общая мечта была, он тоже танцевал долгое время, и мы переехали в его родной город и основали тут школу.
Так.
Как бы так.
Прекрасна історія у вас навіть така історія, можливо, балетного кохання, правда?
Да, ну мы видели, скажем так, и раньше, просто не были знакомы, он тоже занимался в Симферополе, потом долгое время в Киеве. До этого еще очень давно вот жил в Черкасах.
Ну, как бы родом из Черкасской области, просто переезжий был.
Скажем так, да. Потом мы уже познакомились в Киеве и начали как бы так уже.
В 2014 році, коли ви переїхали, як багато балетних шкіл було в Черкасах?
Ну, насколько я знаю, была одна государственная, и то мы о ней поздно узнали, как бы.
<laughs> Пізніше вже, так?
Да.
Ну, мы просто не знали, мы думали, в принципе, что мы приехали только первые, потом мы уже узнали, что есть еще одна балетная школа.
Ну, а зараз як справи в Черкасах? Трішки розвивається балет, правда? Завдяки
Сейчас
Да, развивается.
вам і решті шкіл.
уже три у нас школы.
Да.
А в Сімферополі як були справи? Ви кажете, ви закінчували сильний досить заклад, так, учбовий?
Да-да-да, я с 4 лет там занималась. Вначале как бы это тоже была ритмика для детей, а потом уже и пальцевая техника, и мы спектакли, и балеты ставили. Ну и до сих пор эта школа действует, я поддерживаю с ней контакт, можно так сказать.
Но в Симферополе больше, намного больше школ, там только которые самые такие сильные школы, вот 4 школы, еще много там, которые просто малоизвестные, театр, да, у нас с этим не повезло.
Да, там много. Там и театр есть, да, у нас нет театра.
Ну, нічого, буде, правильно?
<laughs> Да, да.
Ну, це пізніше я вас запитаю, що там, коли вже буде театр в Черкасах.
<laughs>
<laughs> Скажіть, ви підтримуєте зв'язок, так, з наставниками, зі своїми, так?
Конечно, куда без этого.
Да, мы каждое лето ездим, общаемся, так связываемся.
Да.
Чудово. Ви, мабуть, знаєте, я розкажу нашим глядачам, що ви стали героями сюжету, який підготувала наша журналістка Вікторія Хамаза. І якщо ви не проти, ми покажемо його глядачам і нашої програми. Добре?
Не против.
Отже, увага на екран.
Здравствуйте. И раз, и два, и три, и четыре.
Витонченість, грація та залізна дисципліна. Робота у цій залі кипить з 7 ранку до 10 вечора. За головних – Денис та Марія. Обидва професійні танцівники-хореографи родом із Криму. До Черкас переїхали, як тільки острів окупували, пригадує Денис.
Жил в Севастополе, в Симферополе, очень хотелось вернуться в Севастополь, но, скажем так, увы, уже не сложилось. Поначалу очень, конечно, хотелось, но долго хотелось, но, увы.
Свою велику кримську мрію хореографи беруться втілювати у Черкасах. Не маючи ні зв'язків, ні фінансової підтримки, своїми силами відкривають у місті першу балетну школу і буквально виборюють кожного учня.
Мы говорили, мы балетная школа, нас говорит, бальная школа. Мы вообще начинали, мы набрали в начале 8 человек.
Відтоді минуло 3 роки. За цей час невеличка танцювальна зала перетворилася у провідну балетну школу міста. Граційного мистецтва тут навчають танцівниць віком від 3 до 15 років. Попри тривалу черкаську прописку, 22-річна Марія досі щеметом згадує свою першу танцювальну залу. Додому на окуповану територію вибирається вкрай рідко і, попри всі заборони, підтримує контакт із першим викладачем балету.
Мы общаемся, как бы она следит, советуемся с ней, даже если что-то тяжело. Очень тяжело границу переезжать, очень долго, это так 10 часов добирался, а так чуть ли не целые сутки тратишь.
У цій залі, зізнається Марія, забуває про негаразди. Разом із колегою на всі 100 віддаються лише учням і мають зворотній зв'язок.
Денис Олександрович більш м'якіший, а Марія Ніколаївна більш строгіша.
Дают нам очень много всякого нового. Каждое занятие там что-то новое всегда. И мы отрабатываем всегда то, что у нас бывает не получается.
Вони показують нам нові варіації і як їх гарно зробити.
Такий індивідуальний підхід неабияк тішить і батьків юних танцівниць. Завдяки Марії та Денису у Черкасах нарешті з'явився балет, переконані вони.
Ми вже всі тут. От, то ми просто побачили їх любов до дітей, прагнення цих дітей вивести на велику сцену.
Насамкінець хореографи сором'язливо озвучують свою найбільшу мрію. Вона у них пов'язана вже не з Кримом, а з Черкасами.
Знакомим другие эти города Украины, что вот в Черкасах тоже есть классика, она конкурентоспособна.
Главное свое дело любить. Тогда все будет получаться.
Ось такий сюжет у нас. Я так зрозумів, у нас Денис Олександрович більш добрий, так? Добрий поліцейський, Марія Миколаївна, правильно?
Да.
Злий поліцейський. Таку роль відіграєте для дітей.
Бывает по-разному, но в большинстве оно так и есть.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ви пара, правда?
Да.
Да? Як вам з дітками працюється? Ну, я, можливо, якось хочу таку метафору провести або паралель до того, що, ну, ви, власне, пара, і у вас якесь там майбутнє ви собі плануєте, і ось у вас багато діточок від 3 і більше років. Ви щось вкладаєте в це більше, ніж заняття просто?
Ну, всегда вкладываешься больше, чем занятия.
Марія подивилась так на мене. Ну, добре. Просто батьки казали про вашу любов і про це ставлення. Я хотів би це підкреслити насправді, що це дуже важливо не просто займатися і не просто робити свою справу, так, відкрити бізнес, а насправді любити це.
Да.
Пока мы живем в школе и все делаем ради этого.
Добре. Ну і ми вже готові дивитися наступний номер.
Да, следующую вариацию нам покажет Коломытова Кристинка.
Розкажіть нам, що буде.
Она у нас занимается самооткрытием уже 3 года, ей сейчас уже 8 лет. Вариация Флорины из балета «Спящая красавица».
Подивимось, Крістіна, будь ласка.
Давай, выбери.
І обов'язковий уклін. Ми в кінці також зробимо добре, коли будемо прощатися. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми говоримо про балет. І у нас сьогодні в гостях Марія Похілько та Денис Горбенко, це хореографи і, власне, засновники однієї з перших професійних балетних шкіл в Черкасах. Кажемо, що дитячих, але вже 3 роки багато дітей виросли, то і трішки дорослої школи, правда?
Есть.
Добре. Скажіть, звісно, що ви артисти, і ви хореографи, танцівники, і, власне, хочеться запитати, які у вас вже є досягнення, і що саме залишилось там, в Сімферополі, перед тим, як ви переїхали? Чи залишилось у вас багато, можливо, дітей, яким ви викладали, чи там залишились якісь друзі і решта, які ви хочете, можливо, сюди перетягнути, грамоти, медалі?
<chuckles> У меня остались все родственники и все друзья.
Так.
Ну, как бы так, и хореографы, как бы, и детьми, с которыми я работала. Поэтому.
А досягнення?
Сейчас
Щось там виступали, щось?
Ну, естественно, я была на множестве международных конкурсов в Праге, и в Дрезден ездили, ну, много куда.
Денис?
много спектаклей также выступали.
Ну, в спектакле я уже говорила, да.
Ви дитячі ставите спектаклі?
Да, у нас уже был первый балет «Дюймовочка». Мы показали его в честь Дня международного дня танца 29 апреля. А вот Волошина Алина была у нас «Дюймовочкой». Как бы это очень тяжело ей, мне кажется, было, потому что тяжелая хореография, и она продержалась 2 акта. У нас двухактный балет был.
То есть более часа на сцене для 6 лет это все-таки очень много.
Да.
Не каждый взрослый.
Ну, правда, правда. Взагалі балет не кожен дорослий, правда?
Да.
Взагалі постановка і там і акторські здібності, і все решта, це ж потрібно дати, потрібно зрозуміти. Ну, дітки з задоволенням так ідуть, вони не запитують, навіщо мені це потрібно.
Конечно. То думаю, нет. <chuckles>
Мы еще очень много у нас идет, кроме постановки балета, мы готовим отчетные концерты, мы еще в течение года очень много катаемся по разных конкурсах. Там мы в этом году вот ездили.
Регулярно бываем на конкурсах в Академии Сержа Лифаря, муниципальной, там тоже призовых много мест занимаем.
Да, мы
Уже 3 года туда
Коли ви кажете
уже очень, очень
ездим.
ми, то це ви, власне, чи з дітками?
рады этому.
Нет, наши, ну мы, наш коллектив.
Нет, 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 мы просто, мы все говорим, мы с детьми сами, это все
Я зрозумів. Я просто уточнюю,
Мы все мы.
уже мы.
<chuckles>
щоб було зрозуміло. Так, ви іншими містами України чи взагалі іншими країнами?
Іншими местами. Муниципальная академия Сержа Лифаря, это в городе Киеве находится. Это профессиональное как бы высшее заведение, там учат малого специалиста и бакалаврат.
И получается, мы были еще в Ивано-Франковске тоже на хорошем конкурсе, очень много соперников там было. Но наши ученицы тоже выбились как бы в лидере. Мы очень этим гордимся. На следующий год еще раз поедем на этот конкурс. Уже лучше себя показать.
Да, да, у нас в Ивано-Франковске у нас еще очень много было разных конкуренций, там, скажем так, более жива классика. Там, если там у нас, допустим, в Киеве тоже академии у нас около 10-12 человек соперников, в каждой возрастной категории, там, солистов, допустим, то у нас в Ивано-Франковске было уже так ближе к 20, там 17 и так далее.
В категории. Ну, возрастной. Да.
То есть, да.
Непогано, непогано, Івано-Франківськ. Нічого, ми не сумуємо, на Черкасах скоро теж буде багато чого. У нас майбутнє просто широке, правда?
Да, мы стараемся.
Да, надеемся.
<laughs> Добре. Ну і хочу запитати про взагалі популярність балету. Ось ви сказали, що в інших містах він більш розвинутий, більш представлений різними школами, тренерами і так далі. Ну, ніж в Черкасах, принаймні. Хочеться, як закохатися в балет? Як дізнаються маленькі діти, як батьки дізнаються, що потрібно приводити до вас на балет? Саме на балет.
Я думаю, нужно просто для начала вот попробовать прожить, прочувствовать сам урок, там, движение, попробовать себя.
Это ж все под классическую музыку. Это родители сидят у нас, слушают музыку.
Да.
Боже мой, так прекрасно. Сидишь после работы, отдыхаешь, когда урок идет.
У нас уже родители.
Сходити на балет, мабуть, потрібно для цього, так?
Да, в Черкасы, правда, мало приезжает балет.
Да.
Ну, в Национальной опере в Киеве много дают
У нас
Регулярно Раду Поклітару привозить балет у нас.
<laughs> спектакль. Ну, это современное. Именно классический балет был последний раз, по-моему, года два назад. «Лебединое» приезжал.
Да, где-то так. Ну, мы отправляем там, у кого есть возможность, время.
Да, у нас ученицы ездят в Киев. Вот недавно была одна ученица тоже. В субботу ездила на «Жизель» спектакль, ну, балет на оперу.
Тобто потрібно дивитися і, власне, спробувати, не хвилюватися, не боятися за то, і закохатися в балет, займатися ним з 3 років.
Да.
І, ну, постійно, не буває так колишніх балерин, вони танцівників.
Да.
Это уже жизнь.
Це вже життя. Ми подивимось і на невеличке життя в номері, так, наступному номері. Що це буде за виступ?
Выступит Ронжина Анастасия, она тоже занимается уже 3 года, ей 8 лет с самого открытия. Сейчас она покажет вариацию Китри из балета «Дон Кихот».
Настюш?
Дуже мені подобається ваш уклін. Ставайте ближче, будь ласка. Продовжимо з вами говорити. Я нагадаю, що ми говоримо про балет із хореографами і засновником однієї з перших професійних балетних шкіл в Черкасах. МД School, так?
Да.
Що переводиться як Марія і Денис заснували школу.
Мария та Денис.
Добре. І я хотів би запитати, окрім хореографів, на кого ще потрібно рівнятися? Дивіться, в кожній сфері і в кожному спорті навіть, в танцях є на кого рівнятися. Якісь круті відомі люди, зірки і так далі. Хто зараз зірки у балеті? Кого можна подивитися і сказати, я так хочу, або я виросту і буду таким, такою? Окрім Волочкової, хто не підписаний на її інстаграм.
Ее знают все.
От. <laughs> Да, її знають всі, і не тільки вже із-за балету. От, окрім когось іще там відомих таких метрів. Хто зараз сучасний балетмейстер?
Очень много сейчас ведущих как бы балерин. В каждом театре свой ведущий артист.
Ну, самых известных, которых мне, допустим, приводилось видеть там вживую некоторые репетиции, это, конечно, Денис Матвиенко, это просто человек, на которого вот нужно равняться, я думаю, многим, даже тем же солистам разных театров.
Я до того, що дуже важливо, коли з якоїсь сфери і галузі когось показують по телебаченню постійно, ось вас сьогодні покажуть, будуть на вас рівнятися. І є у нас люди, яких, в принципі, показують там співаків, там навіть, я не знаю, там математиків і так далі, лауреатів різних премій. От. А про балет, ну, зокрема, я, наприклад, почув і згадав взагалі, що таке є, аж лише після кліпу Хозієра, якщо пам'ятаєте, Take Me to Church. Там же український хореограф і танцівник знімається в цьому кліпі. Ви не знали? Розкажу вам, добре.
Да.
Сергій Полунін його звати, і теж він, ну, багато працював, займався, був не таким відомим, лише, можливо, тим, хто займається балетом.
Да.
І ось його показали по телебаченню, набрали мільйони переглядів в соціальних мережах і так далі. І потім, а це ж наш український балетмейстер, це ж наш український танцівник. Згадали лише, коли він вже сам вибився, ну, можна так сказати, і знявся в легендарному кліпі. От, чому у нас так завжди? Ви не знаєте?
Ну, очень много ведущих как бы известных артистов балета и едут за границу.
Ну,
Почему-то.
Треба їх просто показувати по телебаченню скрізь, популяризувати, щоб всі знали.
там, где это более...
Бо коли подивилися в кліпі і сказали, що це нереальне мистецтво, а до цього, ну, бачите, навіть і не знали. Лише потрібно було приходити до школи.
Нужно просто хороший театр, хороший, скажем так, бюджет театра, чтобы у них было за что ставить разные спектакли, балеты, чтобы люди приходили, видели в лицо, там, кто там танцует. То же самое показывать, допустим, такие вот передачи, рассказывать зрителям, что вот такое есть, вот приходите, смотрите, это хорошо, допустим, там есть школа, тоже придите, попробуйте. У нас просто это как бы, ну, не так развито, допустим, как там у наших даже соседей.
Ну, ось ми тут в цій студії заради цього, тому всі, хто перегляне цю програму, обов'язково зацікавтесь балетом, подивіться хоча б один виступ, хоча б щось подивіться, і, як каже Денис, не соромтесь, прийдіть, подивіться, послухайте музику і спробуйте пробне заняття, наприклад, балетом.
Мы можем познакомить еще, у нас будет еще один балет в декабре месяце, это будет «Снежная королева». То есть зритель может прийти, посмотреть с детьми и уже решить.
Куди приходити?
Вот мы сейчас еще, мы уже
Мы еще не определились.
З приміщенням, так?
начали, мы уже определились с музыкой, там сейчас рисуем костюмы, там понемножку ставим номера.
Да. Да, костюмы разрабатываются именно лично как бы нами, мы сами их прорисуем, потом несем к швеям, и они нам воплощают их в жизнь.
Да, вот с помещением сейчас мы вот решим, насколько нас и где позволит бюджет.
Да. У нас есть только две сцены, как бы можно так сказать.
По розміру підходящих, так?
Филармония, ну, да, с возможностью смены декораций, как бы большого зала, это филармония Дружбы народов.
Дуже ми хотіли запропонувати вам тут, в принципі, декорації можна змінити, але ж, на жаль, ви, мабуть, тут не поміститесь, так? Ну і
На самом деле очень...
Но у нас на сцене будет около 60-70 человек, поэтому, думаю, вас не поместится.
глядача ви хочете. Окей.
<laughs>
<laughs> Ми телебачення, ми можемо все. Добре, давайте ще один номер подивимось, який ви підготували.
Да, сейчас вам станцует вариацию китайской куклы из балета «Фея кукол» Беребень Камила. Ей 13 лет, она у нас занимается уже 2 года.
Клас.
Она танцует на пуантах.
Дивимось.
Міло, не уходь, будь ласка. Якщо можна запросити взагалі всіх наших артисток, прошу вас, виходьте. Так, да, ви ставайте по центру. Дівчатка, ставайте. Ви наші героїні сьогоднішньої програми. Ну що ж, у мене останнє запитання, воно стосовно останнього номеру. Скажіть, будь ласка, це на пуантах це окремий вид, так, і техніка окрема, і цим займаються вже більш дорослі, так, групи?
Да, мы ставим с 7 лет, эти уже как бы ученицы тоже уже занимаются на пуантах, но выступать мы будем с 10, потому что на конкурсах все требуют с 10, стопочка уже будет подготовлена, но по чуть-чуть мы уже начинаем. <laughs>
Зрозуміло. Ви так стоїте гарно, мені аж соромно за те, як я теж буду намагатись. Ну добре. Чи плануєте ви розширюватись? Не одна школа, більше шкіл, закладів і, можливо, в інших містах, не тільки в Черкасах?
Ну, это
Ну, сейчас у нас пока одна школа с двумя залами, мы работаем два зала параллельно. Расшириться пока не планируем, потому что нас двое, других педагогов мы не думаем брать.
Аж виростуть вже дівчатка, так?
Ну вот вырастут, да, уже, может, расширимся.
Зрозуміло. Шановні глядачі, кожного ефіру наприкінці я кажу, чим потрібно займатися і раджу це робити обов'язково після того, як у нас виступлять музиканти, танцівники і взагалі будь-хто. І наразі сьогоднішній ефір не буде виключенням. Я всіх запрошую займатися балетом в балетних школах. Приходьте, дивіться балет, розвивайте його в Черкасах, тому що це насправді ви бачили, як це мило, чудово і це дуже спортивно. Як казала Марія, кожна дівчина хоче мати собі чудову балетну пачку. Так? Нехай це насправді буде кожна дівчина. Ну, а наразі я хочу сказати, що це Арт-четвер програма, ви її дивилися. Якщо ви цікава людина або група людей, ви займаєтесь чимось творчим, приходьте до нас, шукайте, будь ласка, наші контакти, і ми вас чекаємо в цій студії. Ну, а наразі дякуємо нашій балетній школі МД School і побачимось.